Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про мешканців лісу, диких тварин. Вітаю вас, малята! А яка зараз пора року? Так, правильно, пізня осінь. Погода змінюється. Зайчик навіть сніг уже бачив. У лісі все дуже змінилося. А які зараз дерева? Так, на них майже відсутнє листя. Вони засинають. Але не тільки дерева та кущі готуються для зими. Звірі, які живуть у лісі, також приготувалися. Малята, а які звірі живуть у лісі, ви знаєте? Так, це зайці, лисиці, вовки, ведмеді, їжаки. Малята, це хто? Так, це білка. А ось будиночок білки. А як називають будинок білочки? Так, звісно, дупло. Білочка мешкає у дуплі. На гілочках перед дуплом висять наколені грибки. А хто їх туди повісив? Так, звісно, білочка. Малята, це хто? Так, це білка. А ось будиночок білки. А як називають будинок білочки? Так, звісно, дупло. Білочка мешкає у дуплі. На гілочках перед дуплом висять наколені грибки. А хто їх туди повісив? Так, звісно, білочка. Це білочка збирає гриби та сушить їх. Потім вона складає їх у дупло. Ще білочка збирає горішки, шишки, жолуді. Усе це вона ховає на зиму. Узимку білочці буде що їсти. Це білочка збирає гриби та сушить їх. Малята, подивіться, білочка змінилася. Стала пухнастою. І колір шубки також змінився. Вона стала сіренькою. А навіщо білочка змінила шубку? Ви знаєте?
Ця шубка тепла, вона не змерзне взимку. А ще сіра шубка допоможе ховатися від хижаків. Білочка у дуплі стеле мох, суху траву, лаштує собі теплу домівку. Білочка добре підготувалася до зими. Малята, а це хто? Так, це зайчик. А зайчики готуються до зими? Ні, звісно, вони не збирають собі їжу на зиму і не утеплюють своє житло. Зайчик може вирити невеличку нору, а може і в снігу під кущем заховатися. А чи змінилася його шубка? Стала білою. Вона набула іншого кольору. Зайчик улітку був сірий, а взимку білий. Шубка стала пухнастою. А навіщо зайчик так змінив шубку? Правильно, йому буде тепло і його не буде видно на снігу. Зайчик добре підготувався. Малята, а це хто, впізнали? Так, це вовк та лисиця. Чи вони підготувалися до зими? Так, вони змінили свої шубки. Вони стали у них пухнастими, теплими. Та запаси вони не роблять, як білочка. Лисиця та вовк полюють і влітку, і взимку. Малята, а це хто? Впізнали? Так, це ведмідь. А як він підготувався до зими, ви знаєте? Ведмідь облаштував собі великий барліг. У ньому він буде спати всю зиму. А перед цим ведмідь багато їсть, щоб стати товстим і пережити зиму. Ведмідь уже ліг спати. Малята, ви слухали уважно, все запам'ятали. А тепер пропоную пограти. Я буду ставити питання, а ви відповідати. Є таблиця, в ній багато віконечок. В кожному віконечку знайомі вам картинки. Роздивіться ще раз. Уважно роздивились? Тоді слухайте завдання.
Назвіть одним словом: вовк, лисиця, заєць, ведмідь, їжак, білка – це правильно, дикі тварини. Знайдіть картинку і назвіть слово. Які подарунки приготувала щедра осінь для білочки? Правильно, і горіхи, і гриби, і жолуді. Молодці, малята! Малята, пригадайте і назвіть тварин, які роблять осінні запаси. Так, звісно, це їжак, білка. А тепер будьте уважними. Назвіть картинки із зображенням того, хто восени засинає. Правильно, це ведмідь та їжак. Наступне завдання. Назвіть житло тварин, які живуть у лісі. Так, правильно, це барліг, лігво, нора, дупло. Малята, а тепер наступне завдання. Продовжіть речення. Барліг – це житло. У дуплі може жити. Лігво – це житло для. Молодці! Все вірно назвали. Малята, поясніть, чому ведмідь не може жити у дуплі? Малята, ви маленькі розумнички. Ви були уважні, все запам'ятали. А тепер своїм рідним розкажіть, як готується до зими ведмідь. Як змінюється в осінню пору шубка лисички, зайчика? А запитайте у своїх рідних, чи влаштовує собі заєць на зиму дупло або гніздо? А чому? Які клопоти восени має білка? А свої розповіді надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!